Це проєкт "Музоборона" з піснею до перемоги.
Привіт, я Марта Адамчук.
Марта Адамчук – українська співачка, яка стала відомою на всю країну після участі у популярному вокальному шоу.
Якщо чесно, з нього розпочалася якась така нова сторінка мого творчого життя.
Артистка виступає на найбільших майданчиках країни.
Ліпше зіркою згаснуть у ньому від щастя, аніж каменем грітися коло вогню.
Марта Адамчук стає фірмовим голосом найпопулярнішого розважального шоу України.
Співала Марта Адамчук у супроводі оркестру танців зірками.
А також співачка є артисткою жіночого кварталу.
З нами істина, правда і Божа воля за нами.
Це знов був після голосу ще якийсь вищий такий щабель для мене.
Після початку повномасштабної війни Марта бере участь в благодійних концертах, на яких збирають гроші на потреби ЗСУ.
Наші вороженьки, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Мені взагалі здається, що я вперше розказую про свій ранок 24 лютого. Я нічого не чула, я живу за Києвом, я живу якраз в тій стороні, де тихо. Просто я прокинулася, глянула на телефон, і я отримую смс від Віри Кікелії. Мартуся, набери терміново, тому що все почалося. А чому вона мені написала? Тому що ми говорили, кажу, Віруся, та не переживай, якщо що, сядемо на мою машину, поїдемо до батьків моїх на Західну Україну, в Чернівецьку область. Тому вона мені це пише. Я читаю смс, відкриваю телеграм-канал, якийсь там десь щось у мене вже приходило, чи вона мені вислала. Напевно, така захисна реакція, що це неправда. Моя подруга Віра, вони поїхали, їх сусіди забрали все-таки, бо вона вагітна, вони дуже злякалися, вони поїхали десь в Хмельницьку область. І Через 7 днів я зі своєю сусідкою зрозуміла, що ми просто переговорили, що можуть Київ забрати в кільце. Ми злякалися цього і вирішили вирушати. І вирушили на Західну Україну до моїх батьків. 4 місяці ніхто не співав, ніхто нічого не міг. До речі, коли все розпочалося, я зайшла в свій гардероб, отак глянула на всі костюми, отак схопилась за голову, думаю, боже мій, що це взагалі було за життя, що взагалі робити? Отак за стіни трималася, ревіла. І я собі поставила крапку. Я думала, я ніколи не заспіваю, тому що це недоречно і це взагалі не треба. Я взагалі не могла, у мене, знаєте, тут як перекрило взагалі, я не знала, як співати. Я думала піти на медикиню, щось там, якісь ази освоїти, допомагати чимось реальним, а не співом. І тільки десь, не пам'ятаю, коли нас запросили на благодійний матч за кордон виступити.
Imagine there's no heaven. It's easy if you try.
І почали трошки запрошувати, запрошувати, запрошувати. І влітку потихеньку вже вернулася в Київ і понеслось. Виступати для військових – це дуже велика відповідальність для мене. Мене вразив, Боже, аж до сліз. Ми виступали якось то на сцені в госпіталі, а потім ми йшли, ну, там є ніби клуб такий, будинок культури. А потім ми ходили до них в палати, до тих, хто не може встати з ліжка. І в коридорі ми один раз стояли, вони, хто зміг з палати, вийшли, і заходить в цей вестибюль молодий хлопець з мамою. Вони були як з картинки. Цей хлопець, як актор, просто плечі, красивий, і в нього немає ноги, він на костилях. Це після цих концертів, ну, після цих концертів дуже складно. Після цих концертів дуже складно виступати, не просто на якихось інших, просто навіть де збирають кошти. Це благодійний концерт, але все одно це інше. Після госпіталя це тебе там, ти змінюєшся дуже сильно. Так кожен госпіталь тебе міняє. Що я їм не можу нічого дати. Ну що, ми прийшли, заспівали. Ну що це? Ти не знаєш, хто з них завтра буде живий чи ні. Дуже гарні хлопці. Ідуть дуже гарні хлопці туди. І дуже страшно думати, що буде далі, тому що цього не має бути просто. Виступи важкі. І це дуже потрібно, дуже потрібно, виявляється. І вони кажуть, приходьте до нас ще.
Мене єдина тільки.
У нас недавно було за день 3 концерти для однієї бригади, але в різних місцях для військових. І я кажу, я не можу стояти на сцені, я йду до вас. І ми отак от, знаєте, як вдома, просто трошечки, щоб це була така сімейна, тепла обстановка. Я сідаю біля них з мікрофоном, але біля них співаю, тому що мене ще це трошечки, оце бути вище на сцені, якось хочеться до них туди поближче. І ми з ними співаємо, як вдома. Для них це теж така трошечки от, побути в такій от сімейній обстановці, наскільки це можливо. Все помінялося абсолютно. Ти в іншому стані, ти по-іншому кожне слово вимовляєш, по-іншому ти вже не думаєш про вокал, ти думаєш про зміст в основному. Саме тому у нас, до речі, з'явилася пісня "Разом" влітку 22-го року, і вона теж мені далася дуже непросто. Пісня "Разом" написана моєю подругою Світланою Калюжною і мною. Вона написала текст, я написала музику. У нас була така історія, що я дуже захотіла, кажу, мені так хочеться все-таки про Україну пісню, от хочу. Я кажу, ну давай спробуй, бо вона пише слова, пише вірші. Приносить вона текст, показує мені, у мене ж одразу це не сучасні слова, я хочу сучасного, щоб воно якось включило от зараз. Ну, нас же на даний момент, ну ми ж не говоримо солов'їна пісня, ну ми ж не говоримо зараз цього. Ну, ми не говоримо, у нас зараз є сучасна мова. У нас там була страшна стичка. І ось отак я була отут, я хотіла пісню, потім почала злитися, почала опускатись, у мене там була агресія, я це все не приймала, не приймала, не приймала. І ось прозвучало питання, а чи розумієш ти, Марта, дорога, що таке дух українця, мова солов'їна, птиця в небі, пшениця? Ти взагалі значення розумієш, що це для нас, для українців? На превеликий жаль, ми усі дуже звикли до «Слава Україні», а прапор у нас такий, а у нас такий гімн, у нас такий герб, а там ще щось, у лузі, ой, калина. Ми вже перестали відчувати взагалі значення цих слів. І в мене був протест. Тому для мене це було велике випробування. У мене були нерви, і там це дуже багато проробляла, зараз є сучасне слово, але я дуже багато собі проробляла для того, щоб прийти до цієї пісні. У нас мої сльози були, у мене нічого не йшло. Я дуже багато для себе там накопала і прийшла до того, що я дійсно нічого не знаю про Україну. І почала вивчати себе, і себе в Україні, і Україну в собі я почала вивчати наново.
З нами б'ється у серці вогонь і майбутнє за нами. Герої Залишаться поруч живі з нами. Істина, правда і Божа воля за нами. Любов і єднання, чисте бажання, дух українця безсмертний в тобі, в мені. З нами, допоки існуєм, віра і воля за нами. Ангели миру не знають межі. З нами воїни правди і світла бороня щитами. З нами честь і відвага, мужність і слава, і перемога вправлена в наші мечі. І повстає моя любов в тім полі, де ми проливаєм свою кров, і проросте нове життя, собою станем, точно знаю я. Разом будуємо мову новітнє, народжуємо слово, стираєм безумне свавілля навік. Разом стаємо у коло, нас не роз'єднати нікому. Разом зіллємо світлий і вільний життєвий потік, і повстає моя любов в тім полі, де ми проливаєм свою кров, і проросте нове життя, собою стане знову моя земля.
У полі пшениця зерном колоситься, у небо блакитне підноситься птиця. Розквітла в саду моя черемшина, у лузі стоїть непохитна калина. Стефанія, мамо, колискову співає. Доброго ранку, країна вітає і повстає моя любов в тім полі, де ми проливали свою кров, і проросло нове життя, з собою стала знов моя земля.
Я би хотіла побажати українцям триматися. Тому що, знаєте, я проводжу завжди таку аналогію. Кажуть в літаках, одягни спочатку маску собі, а потім дитині. От нам точно так само треба жити. Отак себе тримаєш, тоді ти будеш корисний і іншим. Треба спочатку себе тримати в тонусі, в здоров'ї, берегти себе. І ти тоді будеш корисний. І ми тоді, у нас все буде добре.
Це проєкт "Музоборона" з піснею до перемоги.